Ортопедичні босоніжечки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика. Дуже якісні, дуже зручні, легесенькі, яскраві босоніжечки. Бачите, такі гарненькі вони. Це все натуральна шкіра. Правильна ортопедична п'яточка, твердесенька, зверху резиночка, що гарно фіксує ніжку дитини. Всередині ортопедична устілка з супінатором. Бачите, цей горбочок – це супінатор. З амортизацією, що по всій довжині ніжки розповсюджує навантаження, і дитина себе почуває дуже комфортно і зручно. Липучки дуже добре фіксуються по всій ножці. Бачите? Можна регулювати повноту ніжки. Моделька дуже зручна, легесенька, гарненька. Рекомендую. Minimen, Туреччина.